Вітаю! Сьогодні будемо писати ось такий чудовий пейзаж. Я зробив вже невеличку такий, знаєте, підмальовочок. До речі, робив його в стрімі в Тіктоці і зараз е, планую зробити другий слой фарби, трошечки підмалювати, щоб була картинка більш виразна. Малювали ми вечір, захід сонця. Зараз хочу зробити більш таким світленьким небо, для того, щоб ось тут з'явилась така певна легкість, щоб картина почала дихати. Тому що небо, звісно, воно ввечері, воно таке вже більш плотне по тону, таке, знаєте, не дуже яскраве, як на світанку, але тим не менш, ось саме десь ось тут посередині його можна трошечки, трошечки зовсім пом'якчити і зробити фарбу більш такою легкою тонально. Для цього я беру небесну фарбу, ну чи голубеньку таку, знаєте, додаю туди трошечки білої біліл, розбілюю, але за рахунок того, що у мене вже тут був попередній слой, оці розбіляні ділянки, вони не виглядають занадто прямолінійно і дуже такими, знаєте, наречитими. Тобто фарба стає, ну, вона дружиться одна з одною і отримуємо ось такий ефект. Так, тепер можна взяти трошки зовсім рожевої, додати до неї е, небагато жовтої світлої і трошечки білої фарби. І ми отримаємо ось такий чудовий колір. Він у нас підійде. До речі, завжди дивіться за кольорами на палітрі. Робіть заміси поруч один до одного, щоб розуміти, яким чином вони поєднаються у вас на полотні. Дивіться, поєднання виходить начебто непогане. Один колір потроху підмішуємо до другого і отримуємо такий чудовий результат. Вже начебто потрошечку небо дійсно стає вечірнім. Ось так. Чудово, друзі. Мені вже, я починаю відчувати вже певну атмосферу таку, знаєте. Тепер хочеться дуже ось тут вбахнути кольором по траві одразу. Коли роблю етюди, особливо на пленері, намагаюсь працювати одразу там, де виникає бажання, тому що саме в той період рухи можуть бути максимально вдалими і точними. Тобто відчули десь колір, побачили тон і одразу, одразу починайте над ним працювати. Ні в якому разі не зволікайте на дрібнички, не починайте, знаєте, копати, копатись в цих мілочах, в детальках, тому що детальки, ну, вони нічого не варті. Якщо у вас по тону І по кольору буде лажа. Друзі, дивіться, дуже важливий момент. У нас оці всі три кольори, вони ну, максимально гармонійні один до одного. І чудово поєднуються. Вони не ріжуть око і не створюють проблем для сприйняття. Так, отже, зараз, до речі, фарба це у мене акрил. Працюю переважно акрилом останнім часом. Олійні фарби використовую, коли ходжу на пленери. Але зараз стає трошки прохолодніше, і маючи такий невеличкий досвід за плечима працювання на пленері, можу собі дозволити по уяві і по попереднім етюдам створювати картини по фотографії. І ці картини, ну, на мою думку, виглядають максимально, так знаєте, переконливо, правдоподобно. Вони не є якимись надуманими тощо. Отже, ось так ще знов я вліз в небо. Бачите, е, треба на небі ще намагатися слідкувати за розтяжкою. Тобто зверху воно буде темнішим, потім висвітляється і переходить в такий теплий, насичений колір, в теплий тон. Це дає йому таку і перспективу, і глибину, і небо начебто дихає. Так, друзі, ну ось так, дуже швидко, бо сьогодні, бачите, я почав вести запис відео вже трошечки під вечір і, ну, знаєте, сто відсотків ще буквально півгодинки і вже нічого не буде видно. Але, принаймні, познайомимося, якісь певні м, враження ви зможете скласти стосовно того, як я веду роботу. І в цілому, можливо, вам сподобається, то, друзі, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, він тільки набирає своїх обертів, тому що до цього я переважно займався тіктоком, але зараз виникло таке бажання спробувати свої сили і в Ютубі. Дивіться, хочу тепер зробити оці дерева трошки виразнішими, тому що ну, вони занадто світлі і по тону воно все тут іде однотипним. Тому поки що просто такими, знаєте, як п'ятнишками, просто беремо трохи більше темно-зеленої фарби і ось такими рухами не промальовуємо деталі, просто, знаєте, для себе робимо таку поміточку, полегшення, щоб далі, коли переходити до більш деталізації, розуміти, де є дерево, де яка ділянка картини, яку має середу і що там буде зображено. Так, отже, ось це якесь велике дерево таке, бачите? А за ним трошки менше. Отут було ще одне, і мені це не сподобалось, тому що вони занадто близько один до одного. І таке, знаєте, ну, занадто важкий кут виходить. Тому я, мабуть, зроблю ось це дерево десь ось тут. Дивіться, одразу картина стане більш виразною. Тому що оце в нас так само дерево, воно, воно занадто велике, бачите, і бере на себе багато уваги. Тому для того, щоб воно трималось в картині і не напрягало наш взор, цю велику темну пляму ми, ми підтримуємо трошки меншими, але в більшій кількості ось з цього боку. Ну, начебто непогано, друзі. Дивіться, тепер у нас тут буде якась така дорожка, тропінка. На референсі її не було. Референс там просто такий, знаєте, спокійний вечір. Ну, максимально проста фотографія. Але я вирішив зробити і вкинути сюди якусь таку стежину. І, на мою думку, воно дасть більшої виразності картині. Ось так. Дивіться, ми перекриваємо ось цей зелений. Ось так. Ну, начебто непогано. А ось тут на передньому плані, трошки згодом, ми зазначимо ось такі. Бачите, всі заміси робляться на попередніх, фарба між собою дружиться. Ось тут ми намалюємо, зазначимо якісь квіти. А можливо, буде ще круто, якщо на оцій деревині, наприклад, це буде бузок, так само можна зазначити, бачите, якщо він квітне, або, можливо, це не бузок, а м- цей, як же він називається? Так само навесні квітне. Жасмін, тільки він якось українською має якусь іншу назву. Друзі, зараз не можу пригадати, вибачайте, ось щось таке. Ну, в будь-якому випадку воно буде непогано. Так, ось трошки камера у нас забовталась. Так, ця дорожка дуже темна, ми її трошечки пом'якшимо. Так, тепер ось тут можна з-під дерева вдарити насиченим таким жовтим кольором, щоб сонце наше, яке сіда, щоб воно чітко трактувалося і було зрозуміло, що саме там і є захід сонця. Ось десь тут. Можливо, десь воно і там з-під дерева визирне. Можна ще трошки жовтої вкинути.
Друзі, підписуйтесь, і це буде така ознака для мене, знаєте, якщо я побачу, що це вам цікаво, то буду планувати свої зйомки, буду більш ретельно підготовуватись. І, можливо, звісно, буде краще видно, тому що зараз вже сонце майже на своєму фініші, воно потроху сідає. Ось, бачите, одразу ми додали трошки жовтого, і цей край, він по тону став світлішим, це дає нам глибину певну, і картинка вже е, починає потрошку оживати. Друзі, я би радив брати для ось таких робіт, там, де ви працюєте з небом, все-таки пензлик, щоб був такий, знаєте, м'який максимально. І цим м'якеньким пензликом можна дуже добре між собою поєднувати е, кольори. Так, або, наприклад, тут можна зробити не стежину, а річушку. Для цього візьмемо щось схоже на оцей колір. Ось так підмішаємо його. І, наприклад, ось тут десь можна навіть якусь ознаку річушки кинути. Бачите, воно одразу правдоподобно стає. Ось так, коли працюємо над водою, то можна робити рухи такі вертикальні, і одразу така начебто з'являється рябь на воді. Ну, не рябь, а така зеркальність, а для того, щоб от іменно була рябь, то ми вже поверх неї потім візьмемо якусь трошки темнішу фарбу і зробити можна ось такі, ось такі, знаєте, ці, начебто хвильки. Ось так. Ось так. Ну і звісно, якщо це тут річушка, то там буде щось схоже на очерет. Хоча, можливо, вона тут і не потрібна. Можливо, просто забити це все квітами. Тобто, найголовніший принцип в живописі – це, знаєте, не бути занадто серйозним і підходити до живопису дуже спокійно. І навіть якщо щось, ось бачите, я зробив річку, ну, воно можна її залишити, але по композиції вона сюди все рівно не підходить. То, бачите, я взяв, затер, все, нічого страшного. Не варто переживати, що десь воно запачкається, десь там, знаєте, буде вже видно, що ви стирали, перемальовували. Ну, друзі, якщо ви художник-початківець і малюєте ну, на першому етапі, принаймні для себе, для душі, то, звісно, яка різниця, і хто там буде придивлятись, як ви щось перетираєте, затираєте і все. Ось, дивіться, начебто щойно була тропинка, щойно була тут і щось схоже на воду, але дуже швидко я перекрив це все акрилом, який, до речі, дуже чудово підходить для таких цілей. Акрил, він, ось бачите, вже стає цікавіше трава ця. Ось так. Стосовно трави, до речі, стосовно оцих кольорів, коли я тільки робив закладку кольорову і тональну, я в стрімі, друзі, пояснював деякі важливі моменти, на мою думку. Перше, це, бачите, колір, він начебто і по тону, і по кольору він як виглядає як цельний, але тут він теплий, а тут він вже виразно холодний. І це так само, це впливає на композицію, на глибину. Воно дає таку як перспективу, і це важливий момент, так само, як і небо. Тобто у нас іде розтяжка з неба зверху на низ, від голубого холодного до такого теплого кольору. Так само і тут іде розтяжка вже по горизонту від теплого до холодного. Це перший момент. Другий – це тональні відносини, вони не сливаються в кучу, а ми маємо чітко виражені темні ділянки, як оці кущі, трошки передній план більш темний, і ми маємо чітко виражені світлі ділянки. Це ось цей е, залишок сонячного світла, е, ну і квіти, які ось тут будуть. На дереві, я не знаю, мабуть, теж я квіти приберу. Це так, знаєте, покидав, ну, щось не дуже до вподоби. А ось тут можна якісь промалювати, потім вже трошки згодом промалювати, зробити якісь такі більш деталізовані квіточки, васильки якісь там, я не знаю, як вони називаються, ну, польові квіти. Польові квіточки. Так, друзі, дивіться, оце моя попередня робота. Це я робив вже в себе в студії і трошки більшого формату ось така.
Друзі, дивіться, це вже трошки інша робота. Це я працював в себе в студії, починав, так само в стрімі, потім допрацьовував вже сам окремо, але вона ще не на фініші, тому що тут хочу домалювати ялинки. Небо в цілому мені поки що подобається, єдине, що ось тут трошечки світлішим зроблю. І допрацюю низ, зроблю такі, щоб були польові травки, трошки щось таке схоже більше на ґрунт, якісь камінці, можливо, і ялинки. Знаєте, по композиції треба їх так вистроїти, щоб у нас весь взор спрямлявся ось цю точку в захід сонця. Тому картинка, в принципі, непогана. Якщо будуть вподобаєчки, друзі, то цю картину, можливо, я так само запишу, виложу в YouTube і в цілому планую таким чином вести свою роботу. Тобто щось знімати і показувати, ділитись з вами. Нагадую, що я художник з міста Запоріжжя, працюю ну, як самоучка, тому що вчився я сам близько двох років. І ось наразі в мене виходить, ну, от щось приблизно таке. Але нагадую, це ще робота не готова. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку і слідкуйте. Все, всім гарного вечора і дня.